Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про питання про самопізнання, і я поділюся з вами однією технікою з коучингу, з якої вже давно тарологи зробили собі розклад. Отже, коли ми задаємо питання про самопізнання, це дуже корисна практика роботи з вашою підсвідомістю, коли ви не знаєте, чому відбуваються ті чи інші події у вашому житті, чому ви відчуваєте ті чи інші почуття, коли ви цього не знаєте, не можете усвідомити в своєму повсякденному житті, варто звернутися до вашої підсвідомості, і в цьому вам допоможуть карти Таро і питання. Отже, які питання для самопізнання я вам рекомендую задати собі? Перше питання – моя найсильніша риса. Звісно, що зараз я буду витягати, скоріше всього, не про себе, однак я вам раджу витягати тут по одній карті і трактувати. Це буде вам додаткова практика трактування карт. Ось, наприклад, на питання «Моя найсильніша риса» це ви називаєте те, що вам приходить в голову. Терпіння, можливість очікувати, опора, на мене можна спертися. Так? Я така людина, яка може терпляче чекати, коли там щось закінчиться чи щось почнеться. Так? Якщо, наприклад, ви забули значення, ви можете підглянути у ваш щоденник таролога, подивитися, яке ж базове значення в цієї карти, і додати до нього ваші асоціації, те, що йде. Однак я вам раджу спершу відповідати саме тими інтуїтивними відчуттями, які до вас приходять, тому що це робота ваша особиста з вашою підсвідомістю. Тому тут важливо саме ті асоціації, які виникають у вас в голові, вони важливіші, аніж базові значення тієї чи іншої карти. Далі, наступне питання, яке потрібно собі задати, що мені варто в собі розвивати? Які риси варто в собі розвивати? Мені дуже цікаво, як би ви трактували цю карту. Я можу, наприклад, трактувати про себе, що мені потрібно менше перейматися чимось, не так близько сприймати до серця якісь події і розвивати в собі саме витримку і таку спокійну емоційність, тобто не бути занадто чутливою, чуттєвою до якихось подій. Так?
Цікаве питання, за що мене цінують оточуючі? Що в мені цінують оточуючі, за що? За те, що я можу поборотися за своє, за те, що я можу в конфліктній ситуації виграти, що я легко переношу конфліктні ситуації, і для мене вони не проблема, і за те, що я можу як і уникати конфліктних ситуацій, так і вирішувати їх легко. В чому мої слабкі сторони? В чому тоді мої слабкі сторони можуть бути? Жертовність. Я дуже часто приношу себе в жертву, свої якісь інтереси, прагнення приношу в жертву. До речі, це повна правда про мене. Приношу в жертву інтересам інших людей. Це в основному близькі люди, тому ось це є моя слабка сторона. На що потрібно звернути в собі увагу? Потрібно, знову ж таки, звернути увагу на емоції, на свої емоції, пропрацювати їх і, взагалі, мабуть, зайнятися таким питанням, як емоційний інтелект. Які страхи заважають рухатись? Які страхи заважають мені рухатись? Тут багато всього можна сказати за цією картою. Страх того, що я, наприклад, щось зроблю і не буду знати, навіщо я це зробила, так? Страх того, що я можу перемогти якимись там, доведеться користуватися якимись нечесними методами для своєї перемоги, ну і ще купа-купа всіяких значень. І в чому моє головне джерело поповнення ресурсів своїх внутрішніх? Це для мене родина, емоції, радість, тобто близькі люди. Ось це і є головне джерело поповнення ресурсів. Я вам раджу позадавати такі питання для того, щоб краще зрозуміти себе, питання на самопізнання. І зараз поділюся ще однією з вами технікою. Вона називається вікно Джохарі або вікно Джохарі, по-різному називають. Це техніка, яка прийшла з коучингу. Всі коучі про неї знають. І вона стосується того, що ми відкриваємо, що ми самі знаємо про себе, що про нас знають оточуючі, а також чого ми не знаємо про себе і чого про нас не знають оточуючі. Тобто ми шукаємо таке сліпе п'ятно, що ні ми про себе не знаємо, ні оточуючі. Це є таке наше сліпе п'ятно. Техніка називається або вікно Джохарі, або сліпе п'ятно. Ця техніка перейшла в розклад Таро, і ми дійсно можемо зробити такий розклад тепер і на картах Таро.
У вас в уроці є картинка, яка показує саме вікно Джохарі, а сьогодні за картами ми зробимо з вами такий розклад. Якщо ви пошукаєте в інтернеті розклад «Сліпе п'ятно», ви побачите дуже багато різних позицій, і всі вони в основному такі. Викладається карта номер 1, карта 2, карта 3, карта 4. Я не прихильник того, щоб так заплутувати. Я прихильник того, щоб все було максимально просто, щоб ви якнайменше заглядали до підручників і ваших конспектів. Тому, що в нас буде? Я зараз розкладу 4 карти і розкажу, що в нас буде, потім зроблю сам розклад. Отже, ось ця частина – це те, що я знаю про себе. Ця частина – це те, що я не знаю про себе. По горизонталі те, що знають про мене інші, те, що не знають про мене інші. Таким чином, у нас перша лінія буде «Я знаю про себе» і інші знають про мене. Я знаю про себе, а інші цього про мене не знають. І наступна. Я не знаю про себе, але інші знають. А тут я не знаю про себе, і інші також не знають. Отже, давайте зробимо з вами такий розклад і подивимося, яка в нас вийде трактовка карт. Отже, що я знаю про себе, і інші про мене також це знають. Так? Давайте поки що так викладемо. Що я знаю про себе, а інші люди про мене цього не знають і навіть там не здогадуються. Що я про себе не знаю, але інші люди це в мені бачать і знають про це. І останнє, що я про себе не знаю, і оточуючі інші люди також про мене цього не знають, тобто в чому моє сліпе п'ятно. Ну, тепер давайте подивимося. Я знаю про себе і інші знають про мене. Я знаю про себе, що я керуюся розумом, що я розумна. І інші також бачать, що я розумна, що в мене інтелект на першому місці, що я все підкорюю сумніву, в усьому сумніваюся, що, можливо, якісь емоційні моменти в мене далеко на задньому плані, тобто розум на передньому плані, я це знаю і оточуючі також це знають. А що я знаю про себе, а оточуючі навіть не здогадуються?
Що в мене є багато емоцій, що вони в мені вирують. Я про це знаю, тому що я вмію їх ховати, ці емоції, і саме тому оточуючі про це не здогадуються, що я дуже емоційна людина насправді. Вони бачать в мені таку холодну королеву мечів, яка керується тільки розумом. А насправді в мені є ціла купа емоцій, однак люди цього не бачать і не знають. Далі, що я про себе не знаю, але оточуючим це видно. Що я дуже сильна особистість, що в мені багато сили, що я можу цю силу використовувати. Тобто мене люди вважають сильною особистістю, хоча я, наприклад, про себе цього не знаю, або не здогадуюся, або не можу цього помітити. Так? І що я про себе не знаю і чого не знають про мене оточуючі люди. Та моє сліпе п'ятно, але це в мені є. Ось тут вже виходить повністю наша підсвідомість. Можна трактувати так, що я часто не помічаю якісь можливості, так, або я можу впадати в депресію. Про мене це люди не знають, я схильна, наприклад, до депресії, так, і я також за собою цього не помічаю, однак це є. Або це може бути, що я, наприклад, не бачу тих можливостей, які є навколо мене, ігнорую їх. <clears throat> Ну і, власне, ні оточуючі, ні я про це не здогадуємося. Отже, друзі, я вам раджу, дуже раджу зробити такий розклад «Сліпе п'ятно» за технікою вікно Джохарі, надіслати фотографію і трактовку розкладу в наш чат для того, щоб ми з вами подивилися. І це буде додаткова ваша практика трактування карт. До того ж, ви можете задати собі ті питання для самопізнання, які озвучені в уроці, і вони є на сайті в уроці, і зрозуміти якусь додаткову інформацію про себе. Отже, на сьогодні це все. Побачимось з вами у наступних заняттях.